Дощ. І яка райдуга, яка веселка. Ось таке диво дивне. Дай Боже, щоб була ця веселка нам до радості, щоб принесла мир на нашу землю, спокій, щоб ми могли зажити всі мирним життям, не боятися тривог. І знати, що нас тільки чекає щасливе майбутнє. Ось така красива веселка. Навіть подвійна веселка. Ось таке природнє диво у нас. Невеликий дощ і ось така краса на небі. Дай Боже, щоб вона дійсно поєднала небо й землю і щоб принесла радість на нашу землю. Дай Боже, щоб якнайскоріше була перемога і щоб Україна змогла зажити мирним і щасливим життям. Дай Боже нам змін на краще в нашій країні.